Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Давно не було в нас риболовлі, але так сталося, що появились, появився час для того, щоб порибалити. Риболовля сьогодні буде пізньою, як скажем, вже практично обід. Е, Дністер. Е, Проїхали це біля гітари і виїхали на русалку, виходить. Виїхали сюди. Ловля, два фідера стоять. Один там похожий на макушатник, а другий похожий, ну не похожий, а другий стоїть на флет. От. Може навіть клювання онлайн якраз. Так що покльовує, карасик уже чуть-чуть взяв. Так що, якщо зараз щось буде клювати, я буду з вами показувати. Поряд рибаки теж ловлять, питаються дергати на самодури пузанка. Не знаю, прокльовує чи ні. Я був в суботу і скажу, що результат був непоганий, ну але за півдня кілограма чотири з половиною я, мабуть, пузанка вдергав. Ну це чисто так було, впирався в одного пузанка. А так, його ловимо один раз на рік. Він заходить ненадовго, потім виходить, але деяка частина його залишається в річці Дністер. І періодично вона прокльовує ще пузанок. Зараз клює тільки карась, коропа немає. Е, ну, може десь і ловлять, а там скоріш, скоріш все ще ниже моста, туди більше ближче до глибокого. А так, в принципі, карась добрих розмірів і такий, як зачетний. Дотримуємося правил рибальства. Дві вудки по одному гачку.
Риболовля буде сьогодні така, як можна сказати, розважальна, відп... розважально-відпочивальна. Риба, скоріш всього, що вся піде назад в річку. Може, якісь пару карасів. Якщо будуть більш достойні, то вже, може, візьму додому. Сусіди там тарахтять колокольчиком, вон витащили карася. Так що будуть покльовки, буду вам показувати. Такий карасик клюнув. Ось така була оснастка. Флет-кормушка, коротенький повідець, гачечок і пінопласт, і два опариша вішав. Зараз по-новому це все перезаряжу і обратно відправимо її добувати нам здобич, тобто рибу. Забиваю руками, не хочу нічого мішати, ніякої каші під флет. Бажання абсолютно немає. Та й воно не потрібно, в принципі, ми не впираємося в великі об'єми рибалки. Клювання зараз відбуваються стабільно. Тобто не треба нічого видумувати, саме звичайне, саме просте. Насадка. Беру шарик пінопласта один, надіваю на гачок, одів і беру два опариша, за жопку їх.
Закидати. Зазвичай, щоб не перехльостувався повідець, я його трішечки приклеюю. Бачите, ось зроблю. Пінопластик менший, ніжний дуже. Получається так, повідець приклеєний, воно коли впаде на воду і буде підим-, підиметься так саме і потихеньку буде розмиватися, розмокати пластилін і вимиватися, і риба коли підійде, вона буде смоктати і якраз підбере. Закидувати далеко не буду. Десь дистанція метрів двадцять, двадцять два, не більше. Потреби в дальньому забросі немає. Риба клює, так що я думаю, що достатньо буде такої дистанції. Зараз би, мабуть, перекинемо на другу вудку. Вона декілька разів клювала. Так що зараз тим паче тут дуже багато несе руху. Нитка забивається дуже сильно, приходиться постійно підчищати. Ось перший пішов. Приходиться дуже часто чистити, очищати його.
Як ви бачите, бачите, скільки набилося ось. Це все, цей пух, його треба отсюди тепер прибирати. Коли частіше перекидаєш, то воно не так забивається і тоді менше чистити. Клюнуло. Бачите. З подсадкою міні-бойла, попапчика такого. Оп. Красавчик який. Друзі, забув включити камеру. Який красень також клюнув ось. Свіженький.
О, какой красавчик. Смотрите. Всё. Ну, щось есть. На, пост... на останочок тяну крайнього. Хорошенький якийсь карасик. На флет взяв. І сошов, гляньте. Йопсель-мопсель. Так, шановні рибачки, будемо на сьогодні завершувати нашу риболовлю. Бо в нас он підтягує в нашу сторону такі тучки. Я думаю, що, наверное, нас чуть-чуть захватить. А тут виїжджати дуже тяжко, глина, так що треба тікати пораньше. І ще я вам зроблю коротеньке відео по кількості пойманої рибки.
Отак от, друзі, завершилась наша рибалка. Це якийсь чуть-чуть вдарений карасик. Такі теж непогані це карасі такі хороші. Якраз, думаю, на пожарить, ще й когось угоститься своїх знайомих. Я думаю, буде дуже добре. Бачите, яке надвигається, за чого і приходиться. Так би ми ще якийсь я півчасика посидів, але вже нельзя. О, гляньте, у мене ще одна вудка стоїть. І тут же клювання. Ага.